Та тобі, блядь, свій пофіг.
Я вже на ту розетку хожу як на роботу.
Толік, але ти не парся, я це просто на камеру сказала. Вам буде в 2 рази тепліше, це точно.
<laughs> Напишіть, скільки ви там в день проходите.
Я вже засиділася, капець. Доброго ранку всім, наші любі друзі. Вже зовсім і не ранок, как би. А може і ранок, тому що зараз тільки 9:30, для когось це навіть ще дуже ранній ранок, хто любить поспати. Для більшості це вже пізній ранок, тому що всі на роботі. Знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, що сьогодні мене Адам реально вночі закомарив. Він проснувся в 4 ранку, я його трясла, колисала до 5:30, дитина хоч би що. Я на бік повернулася собі, кажу, Толік, все, кажу, я більш не можу. І він гуляв, гуляв до 7. І Адам в ліжечко знов заліз і каже, мама, колиши мене. Цього разу він заснув за 2 секунди і поспав ще 1,5 години, на щастя мені, тому що я теж з ним доспала. Така була ніч собі трошки бешена. Ми нарешті додивилися фільм, який почали дивитися 3 дні назад. Фільм називається «Круела». Дуже кльовий фільм. От чесно, від щирого серця, від щирої душі вам рекомендую його подивитися, тому що фільм має високий рейтинг, плюс він реально дуже цікавий. Він іде 2 години 15 хвилин, здається, тому ми його дивилися реально довго, днів 2-3 точно, але він так захоплює, ми почали дивитися спочатку. От знаєте, є такі фільми, коли ти ввечері закінчив дивитися половину, встаєш зранку, то тобі, блядь, свій пофіг. І є той фільм, чи його немає. А це от такий фільм, то ти встав зранку і думаєш, а що буде далі, а що буде далі? Знаєте, що я вам скажу? От ми з Толіком раніше любили дивитися більш такі щось бойовики, трилери, а зараз хочеться щось такого розслабляючого. І це саме той фільм, який просто розслабляє. Так, що в нас зараз в планах? В планах у нас поснідати. Ну, тобто це стосується дітей, тому що я щось, в мене взагалі немає апетиту. Я варю макарошки, тут ще є овочі. Ви знаєте, я вчора стала робити овочі. Я їх порізала, я їх перемішала з приправами, дала чесночку. Все як має бути, ми так печемо овочі завжди. Але прикол в тому, що влітку вони набагато смачніші. В мене є до вас одне таке питання дуже цікаве, яке мене найбільше хвилює з того часу, як ми ще були в Єгипті. І там так смачно на грилі запікають якось овочі. От морква там настільки смачна, я такої моркви в нас ніде не їла, розумієте? І я вас хочу спитати, як ви робите цю моркву на грилі, якщо хтось взагалі з вас це робить. В мене це, наприклад, не виходить. Чому, може, треба її маринувати? Вона якась така м'ягенька, якась така соковита. Я печу з себе, вона якась засушена, якась така, ну просто непонятна. Реально морква не смачна. А ще Толік вчора привіз нам два такі великі авокадо. Отакі, погляньте, два великі авокадо. Вони реально великі, тому що гранат великий, а авокадо ще тупо більше. Заважили нам ці авокадо 640 грам. Брав він в АТБ. Ну, коротше, я щаслива, того що вчора вже ми його з'їли, останнє авокадо було. І ще одна така, знаєте, така вам порада, тому що я себе картала реально вчора. Коли я знову пекла пиріг, я себе картала, думала, боже, я людям до кінця не сказала, бо я й сама забула. А я згадала, що Пиріг на 2 порції. Я давала не одну півлітрову баночку варення, а 2 півлітрові банки варення. Дала я одну, менше з тим. Він такий, знаєте, був, як то для діабетиків. Менш солодкий, нормальний. Але вчора я пекла знову торт, цей пиріг, теж на 2 порції. Але що я зробила? Я зробила 4 кульки, поклала в холодильник і зробила 2 торта, розумієте, на 2 бляхи. На одній бляшці півлітрова баночка варення і на другій бляшці. Чим він вийшов кращий? Він вийшов тонший, він краще пропікся в плані, він не був такий засушений зверху, тому що я його пекла менше, 35 хвилин, десь так. І в ньому вийшло більше варення. Він реально вже був як пиріг, смачний, тоненький, і прослойка варення була вже набагато товстіша. У нас ще залишилося трошечки, от з тих двох блях, що я спекла, в нас залишилося оце тільки чуть-чуть. Робила я один пиріг зі смородиновим варенням, а другий з полуничним. Полуничний пиріг я ще не їла, але скажу вам, що смородиновий – це бомба. Ви знаєте, в цей пиріг ідуть якісь такі варення, зовсім не такі, як ми любимо їсти. Я, наприклад, люблю їсти сливове варення, але в пиріг воно мені не йде. В пиріг йде більше смородина, поричка, кисловатеньке, отаке кльовеньке. Тому, люди, знаєте, печіть знов. Але, в принципі, можливо, ви пекли на одну порцію, і у вас так само все нормально вийшло. Просто я трохи затупила. Ну що, ми на вулицю вийшли, наконець-то. Відрізала я Адамові шнурки від рукавиць, того, що одна відірвалася. Ми не гуляли 2 дні, уявляєте собі? 2 дні мої діти не бачили Божого світу. І знаєте, це через те, що було реально холодно, якось так морозно, і не було навіть часу, того, що ми були тупо загружені цілими днями. Знаєте, це той випадок, коли можна було цього оминути. Я загубила свою карточку з дитячими. В принципі, вона не так важлива, того, що є телефон, але треба піти в банк і хоча б, ну, створити нову, щоб, я не знаю, якось так має типа бути. Ми пішли колись на санках кататися, в мене вона була в кармані, вона от випала один раз, Стасік побачив, підняв. А другий раз, мабуть, вже все. У нас мають сьогодні знов прийти гості. І ми йдемо їх зустрічати. На вулиці така ляпа, Адамчик помало. А Адам, як завжди, на біговелі, йому нічого не треба.
Всім привіт! Тато на роботі, а мама вдома. Тато це я, а мама то Аня. Зараз вона вдома сидить, за дітьми дивиться. Якщо ви колись приїдете до Луцька і вам захочеться проїхатись на громадському транспорті, пам'ятайте, не давайте гроші водієві за проїзд. В кращому випадку вас виженуть з маршрутки чи з тролейбуса, а в гіршому випадку ви заплатите штраф 280 гривень. А це тому, що в Луцьку з жовтня 22-го року діє система безготівкової оплати. В кожному автобусі чи тролейбусі стоїть валідатор, через який можна оплатити проїзд. Камера – це бачуче око, яке за всіма спостерігає. Та до валідатора підключений екран, що стоїть біля водія, і водій бачить всі оплати. Отже, як в такому випадку оплатити проїзд у Луцьку і не попасти на штраф? Є декілька варіантів. Перший варіант – скачати додаток на смартфон. Він називається City Card.
В цьому додатку ви зможете створити електронний квиток проїзний, а також зразу там ви зможете поповнити. Також там є графіки маршрутів, маршрути, там багато чого є, скачаєте, подивитесь. Для оплати цим квитком вам потрібно його вибрати в додатку, натиснути на QR-код та цей QR-код відсканувати на валідаторі. Другий варіант – це оплатити банківською платіжною картою. Ну, звісно, якщо вона підтримує безконтактні оплати, а також смартфоном, якщо він підключений до цієї банківської платіжної карти. Але в цьому випадку вам прийдеться заплатити 25 копійок комісії. Тобто ваш проїзд буде складати 14 гривень 25 копійок. Тут також все просто. Берете карточку або свій смартфон, підключений до карточки, прикладаєте до валідатора і все, гроші знялися, ви спокійно собі їдете. Третій варіант – купити одноразовий квиток в терміналі. В такому випадку підходите до термінала і там можна придбати 2 або 3 одноразових квитка. Тобто 3 поїздки можна зробити. Там так само буде QR-код на цьому квиточку. Підходите до валідатора, скануєте QR-код і їдете. Але в такому випадку не забувайте, що цей квиток одноразовий діє тільки 24 години. Не встигли проїхати за 24 години? Нема квитка. Четвертий варіант. Він, напевно, самий простіший. Ним користується більше половина лучан. Це купити багаторазовий електронний квиток. Його можна поповняти через термінал, а також його можна поповняти онлайн на сайті. Це набагато зручніше. На сайті ви просто вводите номер карточки і поповняєте. Дуже просто. Якщо у вас пільговий проїзд, в такому випадку вам потрібно звернутися у відділення CityCard у місті Луцьк, яке знаходиться на вулиці Лесі Українки, 16А. Там подивляться ваше пільгове посвідчення та видадуть по ньому спеціальну іменну проїзну карточку з вашим іменем і фотографією. І буде вам щастя. Якщо про щось забув, напишіть в коментарях. І, до речі, мені дуже цікаво, чи у всіх містах безоплатна оплата, чи вас можна готівкою платити, чи обов'язкова оплата безоплатна. Пишіть в коментарях, нам дуже цікаво це почути від вас. А я, як завжди, на розетку заберу Аніне замовлення. Я вже на ту розетку хожу як на роботу майже кожен день. Тоді на автостанцію і їду додому. На сьогодні робочий день закінчився. Хватить.
Ну що, друзі, пішли гості, і знаєте, я вам покажу хату, наш зал після трьох хлопців, які гралися годину чи півтори часу. Просто троє маленьких дітей. Все в іграшках і все розвалене. Це ще не критично, тому що ця коробка теж була розвернута. Але то таке, зараз ми будемо прибирати, тоді, напевно, що будемо йти спати.
Зарядку робити.
Зарядку?
Не зарядку, ще розмовляти багато.
Розминатися будемо, да? А, до речі, сьогодні ми навіть не розминалися, ну ладно, може ще разом з ними розімнемося. Все, друзі, ми прибрали. Найбільше, що мене бентежить, це оця от штука. Вона заважає ходити, і ця вічна стірка, вона мене починає бісити. Я точно зробила висновок, що в своїй хаті я буду мати сушильну машину, тому що постійно зимою оце от робити, це зовсім не прикольно. В нас в кімнаті набагато побожніша ситуація, трошки плед розвернутий і Адамове ліжко. А так загалом, в принципі, чисто. Якщо Толік сьогодні приїде додому раніше, то Дуже хочеться піти трошки в ліс погуляти, походити, подихати свіжим повітрям, тому що ми з дітьми гуляли, ну, буквально хвилин 30. На годиннику без 20 час. Я їх забираю спати і читати казки. Луці одну казочку якусь, а Адамові якусь іншу дитячу. Знаєте, до речі, мені дуже важко, щоб вдвох їх посадити і їм двом казку одну ту саму читати. Це хіба що може бути казка якась простіша для Адама, тому що якщо я вже складнішу беру, відповідно, Адам не розуміє. А так я сижу Луку біля себе, Адама біля себе, читаю їм простішу казку, таку як для Адама, Лука послухає, Адамчик засне, потім Луці читаю вже старшу казку. Ну, якось так, того що по-іншому ніяк. Потім так само ігри гратися з ними часом не виходить одним тим самим, тому що Адамові цікаво одне, Луці інше, тому граємося по черзі. Ну, коротше.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, співай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. З'їла я вже сама пів авокадо, <laughs> доїдаю. Їсти так, що ліньки варити. Хочеться просто лягти зараз виробитися, але доїдаю авокадо і йду монтувати вам відео. Хоча ніч була жахлива, то не знаю, може я тут і за ноутбуком разом засну. Світло в нас з'явилося 2:30. Принесла мама тушонку, але не м'ясну, а рибну. Ми зробили тушонку. Я ще казала, ай нащо, як хто її буде їсти? Вона така смачна, от, ну, тупо як консерва чи що. Я обов'язково скажу вам рецепт. Обніміться ще раз.
Вона обнімається.
То такі обнімашки, так обнімаються гарно. Попрокидалися, сидимо, ми гріємося біля дуйчика, того що світло тільки включили півгодинки назад. І зараз будемо йти за татом нашим, бо він вже доїжджає додому.
Ай!
Недовго музика грала, наше світло пропало через 1,5 години. 2:30 світло включили і в 4:10 вимкнули. Ми вийшли гуляти. І знаєте, в нас світло вирубили вдома і вже темно, а на вулиці взагалі день, ще день, хоч і вечоріє. Адамчик на біговелі, Лука на тракторі. Я замоталася шарфіком. До речі, от просто спробуйте шарфа замотати на шию, і вам буде в 2 рази тепліше, це точно. Давай, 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 тебе підіпхнути? А Адам сил моїх немає. Намочив одну рукавицю в болото, потім другу в воду. Ще плюс комбінезона намочив. Вже вділа йому рукавицю задом наперед, вже третю. Що я можу сказати? Якщо ще вдень була гарненька погода, то зараз просто сиро, мокро, ще й капає дощик. Але ми проїдемося трошки вперед-назад. До лісу навряд чи ми підемо.
Йдемо ми собі, йдемо, гуляємо, гуляємо, і тато наш до нас загуляв. Боже, яка холодіна.
Привіт! Їдемо на хату.
Що?
Твій тато просив тачку забрати.
<laughs> Ти що зараз смішний?
Да. А ти що тут? Пошли, Лука, треба тачку забрати. А ви як тут нагулялися?
Вообще нагулялася, я так змерзла, як собака.
Та від чого на дворі теплиня?
Вообще теплиня. Ти несла шарфіка, мамину. А тобі коли з'їжджала шарфіка, пам'ятаєш?
Ну.
Такий теплий. Ото будеш в ньому ходити зараз.
Ну то де він дівся? Він же ж ніде не губився.
Він лежить там, просто ти його не береш, а шия, щоб було тепленько, буде ще тепліше.
Добре. Прийшли ми на хату. В принципі, ми не мали сьогодні йти, але кажу, прийшли за тачкою. До речі, хто рахує свої кроки, <laughs> напишіть, скільки ви там в день проходите. У мене, наприклад, сьогодні цифра 24 673 кроки. І це я ще не дійшов додому, і це я ще не ходив по хаті. Лука ремонтує свій трактор, щось в нього сталося, якась поломка. Оскільки ми прийшли на хату, зливали його, подивимося, як воно все позастивало. Я думаю, за 4 дня воно вже трошки підсохло навіть в таку погоду. До речі, світла нема, але в нас є ліхтарик. Зараз ми заліземо. Ха-ха!
Що ти робиш, Толік? Зараз буде дирки дві.
Чого мають бути дирки, як воно вже застигло? Так, ну що, в принципі, воно застигло нормально, тільки мені здається, в нас вийшла ямка. Ну, ще врахуємо, що 10 см від стіни буде стегло лежати, так що, ну, я думаю, все добре буде. Так, вилазимо, беремо тачку і йдемо додому. І що? <laughs> Поставали як коршуни якісь. Дивляться, щоб з'їсти мене.
Толік каже, він проходив 25 тисяч кроків. Знаєте, як я любила ходити? Коли вчилася, я могла цілий Луцьк пройти пішки, а зараз в мене такої можливості немає. І я сиджу з дітьми вдома, і в мене вдома кроків, може, є 200, а може й немає. Обідно, я дуже хочу поїхати в Луцьк найближчим часом, просто походити, погуляти по магазинах і так просто розімнятись, тому що реально я вже засиділася капець.
Я зараз дивлюсь по рівню підлоги, да? Якщо я залью перекриття підвалу плюс підлога, то мені здається, все рівно трошки присідки будемо тут ходити. Це добре, що ще тих 20 сантиметрів копнули, а то взагалі рачки лазили в тому підвалі.
Давай вилазь вже звідти.
А вилажу вже все. Ну, в принципі, нам до суботи залишилось декілька днів. Я думаю, підлога трошки підстине і можна буде спокійно вимуровувати стіни. В принципі, виставляти кутки стіни. Там буде видно, як ми будемо порати, як ми в суботу впораємося, і як швидко піде робота, то бачимо, скільки багато ми намуруємо.
Толік забрав посилку, замовила отаку гру настільну. Така прикольна гра. Це паста якраз для Адама Луки. Велика книжка про тіло людини. Це Лука в нас дуже любить організми. А це розумні машинки для Адама. Він від них тащиться. Зараз будемо все відкривати і клеїти. Так, це Адамова книжка. І тут є дуже багато наліпок. Тут, до речі, сторінок. Зараз я скажу скільки.
Мама.
25 сторінок. Дивіться, які тут наліпки. Трактори, комбайни, це те, що любить Адам. Дайно? Це теж техніка, боже, все як його мрія, погляньте. Це все наліпки. Капець, Адам. Ти радий? Не радий? Бачу, Лука?
Коротше, клас, те, що треба для Луки. Будемо з ним все вчити. Ого, скільки тут кісток, легені, печінка, зуби, ого-го. І, до речі, вона йде професійна.
На досить гуль.
А це гра «Шалені мордахи». Я вибирала, знаєте, вона така недорога.
Ой-ой-ой.
Вона недорога, дивіться, які тут класні картки, дуже, до речі, великі.
Буде. Бам.
І тут є різні емоції. Ваше завдання зібрати якнайбільше.
Бач. Бач.
Бачу! Здивований, надуй щоки, збентежений, незадоволений.
Вже приїжджаєш додому, якось привично стало від того, що нема світла. <laughs> Вже без світла вечеряємо, без світла граємося, без світла проводимо час і без світла лягаємо спати. Зараз зачасту світло почали включати вночі, коли ми вже спимо. Аня сидить з дітьми, грається наліпками, які я їй привіз, і сидять, грають емоції.
У мене рибки нема.
Суть гри — зібрати три однакових карти, запитуючи в інших, чи є в них така карта.
Лука, треба язика показувати.
Так хто бере карту? Я беру.
Далі.
Я беру карту.
Я питаюся.
А хто бере карту? Карту бере ти.
Треба не питатись, треба показувати лицем, <laughs> чи є така емоція.
Та видюрни візьми карту.
Здивований.
А здивований німий. Якщо римочка.
Значить, окей. Значить, ти покажи язика, якщо нема.
Чуєш, Лука, ходи до мене. Лука, ходи до мене.
Тебе є.
Нема!
А якщо запитують, такої карти нема, то треба показати язика за правилами.
Давай.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated.
Толік монтує. Точніше, закінчує те, що намонтувала я.
Ти ж почав тільки.
Ні, я маю на увазі, що ти закінчуєш. Коротше, він робить свою роботу, я свою вже зробила. А я помилася, помила голову.
Ще що там помила, розкажи.
В ванні сиділа десь годину часу, квасилася. І, значить, нам дали світло 8 вечора. Ми благополучно нагодували дітей, вложили їх спати, самі за роботу. Вже 11 година. Я думаю, що я, напевно, піду спати, тому що Адам вночі не знаю, як він буде спати. Я краще застрахую себе, ляжу раніше, щоб я раптом що, мені виспатися. І, до речі, треба Толіку бутики зробити. Толік, але ти не парся, я це просто на камеру сказала.
Угу. Я не парюся, я знаю.
<laughs>
Ми з Анією надзвичайно вражені великою кількістю активних коментарів.
Блін, так ліньки. Зараз піду, мабуть, зроблю. Ми будемо з вами прощатися. Всім вам дякуємо за перегляд, за те, що були сьогодні з нами, провели з нами чудовий день і зустрінемося в наступному відео.
Вони нас ще більше спонукають. Відволікти ще вже залишали коментарі,
Всім па-па!
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky.